Так, чисто потім подивишся на відео, скільки міліметрів ми зупинилися. В принципі, може бути. Поліциско. Як мені вилізти, нога не влазить. Що робити? А я ж уже старий, я так не можу на бордюр. Я ж на дорогу повинен стати. А ти так встала близенько, там ось Прості. І ти цього габариту а, банально не відчуваєш. Тобто, ну і це нереально, щоб ти його відчула в процесі навчання. Ти всю праву сторону не відчуваєш і так приблизно десь розумієш, де там у тебе капот. Зрозуміло? Не ризикуй. Е, ти ближче стала в два рази, чим він. Це досвідчений водій. Він бай став? Зрозуміло? Ти просто закінчиш тут іспит. Я вже хотів пригальмовувати і забирати в тебе кермо. Спасло те, що в тебе плавний рух, ну тобто не різкий, але ти зашвидко під'їжджала. А ти можеш стати не всередині смуги, а трішки правіше. А, бо так ти просто-напросто закінчиш щось. А в своєму реальному житті ти просто собі обдереш всі колеса. А задля чого? Тика, щоб не заважати іншим. Я зрозумів. Ну тобто тобі під самий бордюр не треба. Запам'ятала? пам'ятала? Продовжуємо рух. А, -а, -а, а, стопе, стопе, стопе. Пам'ятаєш, що тобі казав там Так. Це ти вже уперлась в бордюр. Зрозуміло? Тепер від'їжджати треба плавно. О, дивись, підтягни. І в процесі підкрути, щоб ти трошечки від'їхала. А тепер можеш закрутити повністю степе. Тепер можеш закрутити повністю. Повністю. Тобі ж об'їхати його треба? Тільки місця, а в тебе а, от настільки там, сантиметрів на 10-15 колесо вивертається. І ти вже відчула, ото -от ти уперлася кермом. То в тебе не край був, це ти колесом уперлася диском а, в бордюрчик. Бріжу мені. Не під'їжджай близько до бордюрів. Тут одна ти так близько під'їхала, всім іншим, ти бачиш, в них там сантиметрів 20-30 зазора. Не 6. Ми будемо на перехресті рухатися ліворуч. на пражский. Mm -hmm. Это тут приоритет. А приоритет какой? А, да. -приоритет? да. -приоритет? Ну, у нас головная чи светлофор? Я вот это что -то... А что а это за светлофор? Это не перехрестя? Почему? На перехрестя, но Так, перехрестя чи не перехрестя, я не розумію. Перехрестя? Як визначити? Якщо це світлофор перехрестя, то у правих і лівих повинен бути світлофор, так? Да? Ану, глянь, справа, є світлофор? А у тих ребят, Ба, там де знак другорядної дороги. Там є світлофор у них справа? Є? Чи нема? Так, да, це для пішоходів. Справа немає світлофору, зліва немає світлофору. Тут кому поступаєшся? Угу. Добре. Трампаємо тільки цим. Попутник, так. Да. І ще. А, і зустрічний. Ти просто зустрічний до сих пір не бачиш. Він там може заховатись, так? Ну я ж не виїжджаю на його. Добре, заїдь, подивись. Така гарна гармочка. Плнка мага. Ой! Я його теж не бачив, я тобі клянусь. Так, я ж пану. Так, ти лише тут можеш відкрити огляд. Я чесно його не бачив, якби він був подвійний, бо там автобус той стояв. Зрозуміло? І ти виходить, заїхавши на перший, ти можеш відкрити огляд, а він може бути одинарний. І нам тут автобус його просто закрив огляд. Так, а тепер можеш продовжувати. Ти просто попутній гарно виглядала, а назустрічний взагалі не подивилася. Затягуй далі максимально. Щоб ти і хвіст машини... О, замечательно, пайде. Не лізь туди, не лізь, не лізь. Навіщо? Навчись чекати. Ти лівих не контролювала, не закручуй термо. Якби ще подивилася вліво і бачила, що там цю дірку ніхто не проскакує, ти випустив. Ти туди не дивилась. Зрозуміло? Вони теж в цю дірку можуть заскочити. Ти, ти в пріоритеті перед ними, але е, могло бути не дуже приємно. Навчись почекати. Ти ж можеш? Да? Я ж тебе не підганяю. Не можна виїжджати на перекресті. Але всім срать, але е, ну, не складно ж постояти почекати, так? Вони тобі ще й дірку таку кончену залишили, тобі там треба було б ну, якось взагалі підляти. Я тобі про ось цього казав. Ні, вже не треба, чувак. Ти вже тепер їдь як хочеш. Постій, здай назад. Ми не поїдемо. Зрозуміло чому? Знову ж таки, туди не глянула, тепер хай він нас об'їжджає. Понятно, що військовий, всі діла. Ну пропусти їх вже повністю, і далі. <кхе> Трамвайчик почекає нас. Тож таке діло. Може додіки зупиняться нормально, а ліві не будуть їхати. Що там, це дивись, Пускає. Отсідили, не поспішай, не поспішай. Тобто... В цілому всі почекають, так? Да? Весь світ. Допоки да, ти не проїдеш спокійненько, далі ми праворуч. Могла не запросити. Якщо, що. Ну типа там. Какой махнутий. Ти така типу дивишся прямо і від неї морозишся. Ну, з нею контакту ніякого немаєш. Ти якось повзаємодій з нею. Добре. Сему тебе базарный день был. просто было полшаблон. Там могли бы быть люди обычные зир классные. Так. Забыла по-конечно не Ну поспешаю. Два два. Красава. Или воружали. Ступаєшся? Добре. Ти правих пропускаєш, а лівих просто контролюй. вони можуть провтичити. О, добрий вечір. Провтичили? Ще й по зустрічки їхав, так? Да? Не проконтролювала, бо захотіла проскочити перед правою машиною. Правильно я зрозумів тебе? Да? Ну ти ж втягала, тому і підгазнула, так? Да? А коли ти проскочиш перед нею, ми далі прямо, а ти, виходить, можеш фляпатись в іншу історію після повороту. Запам'ятала? Тобто проскакувати не треба, так? Да? Кому поступаєшся? Тобто посиліла, без права, все. Да. Так. Оце, оти, оти, да. ще трамвайчиком. Ти вже зрозуміла, що ризикувати і проскакувати не варто? Добре. Роскоп можна робити тому, хто читає набагато більше, ніж ти. Це вже досвідчений водій, котрий знає ще особливості перехрестя. А ти не підстрахувалася перед тими, хто буде порушувати. І нам попався чувак, який порушував. Тебе, по-перше, не пропустив, по-друге, їхав зустрічки. Да? Якщо просто там зараз вже всі поїдуть, ти в патову ситуацію попадеш. Встигаєш? Добре. Ливіше себе запустила транспорт. Змістилася не в крайньому лівому положенні була. Контролюй, контролюй. Там ніхто не залізає. Просто ти там повинна була бути, а так як ти правіше змістилась, ти вирівнялась раніше. Так по діагоналі іщу щоб ти сама крайня ліва. Щоб Ти навіть вільчика тобі не запустила. Далі. Місце для зупинки пошукаємо, так щоб ти до бордюру сьогодні під'їхала, Тут класне місця, так?